Майже чотири сотні обстрілів здійснили проросійські окупанти по позиціях українських оборонців та прифронтових населених пунктах від початку тижня. тридцять дев'ять танків, понад півсотні артилерійських систем та установок залпового вогню завезли окупанти з Росії на Донбас. Це інформація від Головного управління розвідки Міністерства оборони. Найзапекліші бої точаться котру добу поспіль на Донеччині, аж надто обабіч автодороги Є сорок у районі від Луганського до Логвинового. Там сьогодні бойовики знову стріляли з великокаліберних далекобійних гармат. Із передової в секторі Донецьк Євгенія Гарков.
Від самого ранку поблизу Дебальцевого на підконтрольній території працюють представники спільного центру з контролю за припиненням вогню. Оглядають свіжі вирви від снарядів забороненого калібру та перебиту високовольтну лінію. Обстріли після нетривалого затишшя на цьому напрямку поновилися знову. Але неспокійно було не лише тут. Увесь сектор Донецьк минулої доби був найгарячіший.
Були обстріляні Авдіївка, Новоселівка друга, Верхньоторецьке, Зайцево.
Це те, що стосується важкого озброєння, да?
Це все, да. А по всій лінії фронту противник жваво використовує стрілецьку зброю, А Г С. Так що, в принципі, у нас нема безпечних місць на передовій.
Та найбільше знову дісталося Світлодарській дузі. Уночі та вчора ввечері тут гатили лише із забороненого Мінськом озброєння. Після того, як два дні тому терористи спробували піти в наступ у цьому напрямку, часу відпочити в наших немає.
Ну, часов где-то восьми начали работать минометы по нашим позициям пристрельно. А, выходов пятнадцать, наверное, было, если не больше. После начали работать САУ по нашим позициям. Ночью ближе к десяти, к одиннадцати и до где-то часа ночи. сто двадцать пятки лупили, сто пятьдесят четвёртые, сто двадцатые, сто двадцатые минометы и восемьдесят вторые минометы. И сто пятьдесят вторые, да. САУ.
Владу лише двадцять один на фронті з дев'ятнадцяти років. Воював переважно неподалік Донецького аеропорту. Зараз тут. Учора, каже, відсвяткував свій другий день народження.
Пару минометов сто двадцатых я заступил на пот в десяти метрах от меня лягло. Получается, я в землю вот так упал, поднимаюсь, весь в грязи, все классненько, война.
Окрім снарядів, уночі наших хлопців вночі поливав і дощ. Геть позаливало позиції. Єдине, кажуть, після зливи не так спекотно і пити хочеться менше. І з водою тут проблеми. Збройні сили виділяють на вояка лише півтора літри питної води на день, що на такій спеці дуже мало. Проте, щоби помитися, вже навіть не говорять. На передовій про море хлопці можуть зараз тільки мріяти. Але от кажуть, пощастило. За ніч утворилася ціла українська Венеція. Але дощ, сніг і навіть гради бойові їм не заважають захищати державу. Це хлопці довели під час наступу противника на Світлодарській дузі в середу. Сьогодні за героїзм отримали нагороди бійці правого сектору, які тепер офіційно входять до складу п'ятдесят четвертої бригади.
Московська агресія буде покарана, однозначно буде покарана. Хай знають і бояться.
Якщо прав- правий сектор чудив без армії, то тепер буде в армії чудити.
Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, Микола Головко, СПЕЦКОР два плюс два.